Суд з кредитором, що необхідно знати? Якщо кредитор звернувся до суду, то відповідач, тобто позичальник, просто зобов'язаний на це реагувати. Чому? Тому що у випадку повного ігнорування, скоріш за все, суд повністю задовільнить вимоги позивача і, відповідно, з кредиту 5 чи 10 тисяч гривень позичальник мусить буде сплачувати 100, 200, 150 тисяч, якісь ось такі фантастичні суми. Давайте розберемося, чому так. Простими словами, що таке суд? Суд – це є державний орган, де дві сторони вирішують якийсь певний спор між собою. Відповідно, кредитор склав позов до суду, в котрому вказав, що тіло було 10 тисяч, потім там нарахування якісь, він все це аргументував і пише, що я вважаю, що 100 тисяч має відповідач повернути мені. Якщо людина ігнорує, 99%, що даний позов буде задовільнено. А от якщо позичальник, відповідач пише відзив, відстоює свої права аргументовано, то 80% ймовірності, що ви повністю або частково даний суд виграєте. Тому запам'ятайте, якщо є суд, в жодному випадку не потрібно його ігнорувати. Якщо вам потрібна більш детальна консультація або допомога, звертайтесь до компанії Paladin, всі контакти вказані на нашій сторінці. Гарного дня, слава Україні!